Йому відмовив Nike, тож він збудував власну взуттєву імперію вартістю 10 мільярдів доларів. Знайомтесь, Олів'є Бернхард, швейцарський триатлоніст. Після багатьох виступів в екіпіровці Nike він захотів взуття, яке було б більш м'яким. Одного разу він взяв старий садовий шланг, нарізав його, приклеїв до підошви кросівок і побіг. Відчуття було таке, ніби він біжить по хмарах. Він приніс свій прототип у Nike, але вони визнали його потворним і відмовились від нього. Але Олів'є не здався. Він об'єднався з двома друзями, і у 2010 році вони запустили On Running. Їхня місія – зробити біг таким же легким, як прогулянка по хмарах. Спочатку на них ніхто не звертав уваги. Але потім Роджер Федерер став інвестором, створив власну лінію кросівок і дав бренду миттєвий світовий авторитет. Раптом Он полюбився не лише спортсменам, а й зіркам і звичайним людям. У 2021 році компанія вийшла на біржу з капіталізацією 10 мільярдів доларів. Сьогодні кросівки з технологією CloudTec носять більше ніж у 60 країнах, від олімпійців до офісних працівників. Іноді треба просто вірити у свою божевільну ідею, навіть коли в тебе ніхто не вірить. У мене все про бізнес. Підписуйся.